Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилок з Китаю, з AliExpress. Сьогодні така теж посилочка одна, але це консолідована посилка. Тобто одна посилка, один товар, який куплявся окремо, і решту товари, які куплялися в розділі все від трьох товарів. То, ну, бралося там один товар, але треба було три товари, взялося три. Так, бо він дешевше виходив, ніж в монетах і або окремо. Так. Тут має бути теж, як попереднє моє відео, хто дивився, рибальська тематика. Це теж має бути то вже своєрідний складений мною комплект, тобто вудилище і катушка. Теж фірма Soyang, це дешево, бюджетний товар. Ну, це для початківців, для людей, які не мають коштів, дозволити собі щось дороге і класне і якісне. Тим паче тепер не дуже хто й може й дозволити. Так, дивимося. Ось такий трек номер для продавця, якщо там якісь питання будуть. Так. Дивимося. На посилання на товари будуть в описі цьому. На один товар, звичайно, будуть посилання, на інші не буде, бо, вибачте, бо це все з одного розділу. Так. Ще щось є. Так. Дали мішок від картоплі. Та й це вже літо, дитина хоче піти на рибалку. Ну, це є комплект як попередній на хижу рибу, окунець, щучка і так далі. Попереднє відео був бейткастинговий набір, а це просто набір звичайний спінінг. Спінінг і катушка. Так. В трьох товарах бралися ось такі вертушечки. Вже скажу, що це не ну, до оригіналів їм трохи далеко. По-перше, ну, я думав, що вони будуть менші, але вже.
А тут малюнок наклеєний. Аби ви знали, як будете замовляти, що це наклеєний малюнок. Ну, це більш щуча тематика, на окунця то вже трошки завеликі вертушки. Ну нічого. За ту ціну, яку куплялося, це взагалі шикарно, 10 штук. У трьох товарах бралося. Пише по 3,3 грама. В принципі, для цього спінінга має бути нормально. Так, гаразд. Дивимося наступну посилочку. Так. Наступна посилочка. Так. О. Це теж Суаньянг. І це, що я хотів. Я думав, що будуть більші, а якраз прийшли такі кренки, як я хотів, малесенькі. Так і добре, я вибрав малесенькі. Ну, це все теж копійки коштує на AliExpress. Посилання теж не можу дати, а це у трьох товарах подивитися собі виберете. Ось такі. Так. Кренки, я думаю, якийсь жерешок може клюне, та і цей, та й окунець. Будемо пробувати, якщо щось, як десь будемо на рибалці, я під цим відео обов'язково про них напишу коментар. Так, це ще один товар, без якого це катушка. Ну, бачите, як по коробці. Коробка вшатана. Так. Волосінь і катушечка. Волосінь йшла як подарок, 500 метрів, четвертий номер. Четвертий номер, то треба дивитися у продавця. Ось така. Це як просто як подарок до катушки. Так. Думаю, сподіваюся, що катушці все добре, адже коробка бачила багато чого поганого на своєму шляху до мене. Так. І ось така катушечка. Теж.
Звичайно, Соаянг. Ну, може, хтось бачив їх, вони, хто цікавиться рибальською тематикою, то міг бачити. Так. 2000 модель, я думаю, на спінінг аж з головою. Шпуля металева. Ось така намотка. Ось так. Так, ось так, якщо, вибачаюся, чути звук, просто жара та й на дворі вікна повідкривані, що чуєте посторонній шум. Так, 0,15 200, 0,18 180, 0,28 100 метрів. Ось така катушечка. Я думаю, що має бути нормально. Люфтів таких нема. Все гаразд ніби. Ну, це все пройде на водоймі, будемо перевіряти. Хороша, якісна, ну, якісно, принаймні візуально зроблено. Ось так. Я забув, скільки там підшипників пише, але перевіряти я не буду, розбирати не буду, оскільки мені цього не потрібно. Коробка ушатана. Так, гаразд. Наступний товар. Це, як ви вже зрозуміли, має бути спінінг, на який я дав вам посилання. Зможете, якщо вам сподобається, замовити. Даний спінінг я вже бачив. У мене друг теж собі придбав його. Ми придбали практично в один день, а тому приїхав швидше, так що він його побачив, як то кажуть, швидше. Так, пакування на висоті. Тут Тут нічого не можу сказати проти даного товару. Так. Проти товару не знаю поки що, а проти пакування тут не скажеш нічого поганого. Так. Так. Все, Янг 2,1 метр. Він був лише у цьому розмірі. І так само був бейткастинговий спінінг. Там, що можна було вибрати або такий, або бейткастинг. Ви собі самі дивіться, виберете, який ви собі забажаєте. Так. Ось так виглядає. Ось бачите, отак. Вон тест. Тест тут вказаний від 0,8 до 5 грам. Ось тако чотирьохсекційний. Теж йде ніби travel версія. Ну, з цією катушечкою трошки вагу має, ну. Я думаю, воно класно дивиться. Червоний колір катушки. І на руків'ї теж червоний колір. Прикольно, ні? Як на мене, класно. Принаймні по дизайну, як то кажуть, по феншую зійшлося. Так. Ну, тут, бачите, трошки видно клей. Ну, це дурниця. Так, ще хочу подивитися. От ось такий досить тоненький перший склад. Може, воно якось по-научному інакше називається, ну, говорю так, як я розумію. Ось так він дивиться. Бо я ще зломлю, та й не буде ні рибалки, нічого. Досить класно зроблено. Все гарно пролито, про кільця нема стерчащих заусенців, як то кажуть, ні, немає ниток, все класно зроблено. Одне, що тут трошки видно клей. Ось так. Але думаю, що це можна легонько зтерти. А так, в принципі, добре, що є гачок злитий на тримання, чи воблера зацепити, чи блісну, ну, щоб не тягати.
Так, ось такий вон набірчик. Ось такі комплектики я собі склав. Хто кому як щось, то пишіть в коментарях. Чи добре, чи не добре. Ну, вертушки то таке, ціна була хороша. Жилка, волосінь по-українськи. Я думаю, нормально. Тільки попробуємо її товщину. Не знаю, швидше всього, що піде десь на інші вудилища. Поплавок, швидше всього. А так, в принципі, може бути. Так, товаром я поки що задоволений. В наступній посилці буде, в наступному розпакуванні буде фідер, фідерний мій набір, що я собі склав. Цей. Приїде, побачимо. Якось так. Кому цікаві мої відео, підписуйтесь, коментуйте. Це допомагає розвитку каналу. Всім миру і добра і слава Україні!